Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік і пан Ілля Євлаш зі мною, речник Повітряних сил Збройних сил України. Пане Ілля, радий бачити. Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з того, як ця ніч минула. Що застосовував ворог і що нам вдалося збити?
Власне, як ми бачимо, після масованої комбінованої атаки, яку ворог використовував за день до цього з використанням і гіперзвукової зброї типу «Кінжал», коли він застосовував і крилаті авіаційні ракети, і керовані авіаційні ракети, незліченну кількість також дронів і зенітні ракетні системи типу С-300. Ну, звісно, що не може ворог постійно продовжувати, ми це бачимо, і зараз він вдається до своєї постійної тактики, це в подальшому кошмарити, якщо можна так сказати, нас безпілотними літальними апаратами. Власне, цієї ночі ворог застосував 17 БПЛА типу «Шахед», 16 було збито. Ну і одна ракета Х-59, вона летіла з тимчасово окупованої Донеччини, так, і зникла з радарів в районі фронту.
Пане Ілля, що стосується вчорашньої атаки 11 квітня, вона була однією з наймасованіших, ну, для української енергетики так точно. Третій чорний день, як писали тоді енергетики. Хочу вас запитати, як ви оціните роботу ППО повітряних сил?
Ну, насправді я хочу оцінити її на високому рівні, оскільки ми робимо все можливе, виходячи з тих наявних сил і засобів, які в нас є. Це надзвичайно важливо розуміти з того, що ми маємо, і виходити по результатам тим, які ми відпрацювали. Звісно, що це гарний результат, але, звичайно, що завжди можна краще. Якщо ми візьмемо, проаналізуємо кількість збитих ракет, які збили, які ворог запускав, то звісно, що, наприклад, ті 6 кінжалів, які ворог випустив, це одна з найкращих ракет, які має на озброєнні Російська Федерація. Звичайно, аби боротися з ними, нам необхідні системи «Петріот». Це єдина система станом на сьогодні, яка реально в бою довела те, що вона може ефективно боротися з такими потужними ракетами. Якщо розглянути ракети, які випустили Ту-95МС, це Х-101 та Х-555, із 20 ракет знищено 16. Це також левова частка, досить потужні результати, досить гарно працюють наші мобільні вогневі групи, які дозволяють нам економити ці ракети, також РЕБ-системи, які також відводять ракети від намічених цілей і в тому числі дозволяють нам економити дефіцитний продукт, який у нас є, який ми не виробляємо. В тому числі ворог намагається атакувати комбіновано Під час, коли він атакує крилатими, гіперзвуковими, керованими ракетами, намагається застосовувати велику кількість дронів. Вчора ми бачили 40 таких по різним напрямкам, намагається відволікати увагу, так розпорошитись, виснажити наші системи ППО, ну, створити надзвичайно складні умови, оскільки коли на радарах з'являється така кількість цілей, які рухаються з різною швидкістю по різним напрямкам, звичайно, що з ними досить складно боротися. І найцинічніше, що в цей момент ворог завдає 12 ударів потужними ракетами С-300 по місту Харків. Ну, це взагалі, знаєте, ну, виходить поза всі рамки, і це показує абсолютно, що це війна на знищення. Вони вже відкрито говорять про це в своїх ефірах, так, пропагандистських, і розказують, що це війна на знищення, що нібито треба звільняти тут абсолютно всю територію, що тут треба звільнити те населення, яке лояльне до них. Ну, ми бачимо цю ситуацію, це, звісно, ганебно, те, що вони обстрілюють і просто кошмарять абсолютно місцеве населення Харківщини, яке сьогодні просто страждає, потерпає від ракетних ударів. Це неможливо описати. Цей терор, він має абсолютно знайти оцінку в міжнародних судах, в трибуналі в Гаазі.
Пане Ілля, а щодо ракети Х-69, якщо я нічого не плутаю, вчора журналісти Defense Express про це писали. Це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, ми зможемо казати, що це відповідає дійсності лише після того, коли експерти з науково-дослідницького інституту Київського офіційно заявлять і вивчать знайдені елементи, деталі і офіційно скажуть, що це була саме ця ракета. Попередньо, можливо, так, це, можливо, вона була, але я ще раз підкреслюю, що офіційно, лише після офіційної заяви ми зможемо сказати напевне. Раніше вже було застосування таких ракет, так, з даними Київського науково-дослідницького експертного центру, вони вже використовувались. Ці ракети, вони є найсвіжішими. Це модернізація, по суті, Х-59 ракети, Х-69. Так, вона дещо потужніша, дещо далекобійніша, може нести більше корисне навантаження, так, вибухову частину. Але, звісно, що деталі ми можемо встановити лише вже безпосередньо проаналізувавши цю ракету. Так, досить гарно нам дають можливості вивчити їхні елементи повітряного ураження, коли працює наш РЕБ. Коли ракета падає неушкодженою, це, звичайно, що дає нам нагоду нашим фахівцям детально ознайомитися, вивчити, зрозуміти, як діє, який принцип дії цієї ракети, які її реальні потужності, а не заявлені, як ми часто знаємо, що Росія любить гіперболізувати. І вже відповідно до тих даних, які ми отримаємо, більш ефективніше застосовувати наші системи ППО.
Циркон, наскільки небезпечна штука для нас?
Ну, насправді це одна з найбільш утаємничених ракет, про яку досить небагато інформації, і знову ж таки ми можемо судити лише з тих даних, про які ми безпосередньо дізналися. Так, раніше із заявленої інформації Київським дослідницьким експертним центром вони повідомляли про те, що це не є прицільні ракети. Так, вони є надзвичайно швидкі, і це їх домінація, так, це їх перевага. І бойова частина їх складає приблизно 40 кілограмів. Ну, для прикладу, в «Шахеда» це десь приблизно 25 кілограмів. Тобто відносно невелика, але за рахунок надзвичайно великої швидкості вони можуть намагатися досягати якихось певних поставлених точкових цілей, в залежності від того, яку мету вони собі ставлять. Звичайно, що таких застосувань було лише декілька, тобто ми не можемо судити там конкретно про наскільки вони там потужні, так, вони декілька разів лише випробували. Найімовірніше, що після того, як вони їх застосували, вони проводять також аналіз, допрацьовують її, і найвірогідніше, що будуть вносити якісь вже поправки, виходячи з бойового застосування, з того, наскільки ефективно ми можемо боротися з цими ракетами нашими західними системами. Так, ці ракети були збиті. Так, спочатку, звичайно, що ми очікували на те, коли експерти встановлять, який це тип. Після того, як Росія безпосередньо навіть і сама підтвердила це використання, ну, звісно, що ми можемо підтвердити, що наші системи «Петріот» можуть збивати навіть циркон.
Вчора, коли росіяни знищили Трипільську ТЕС, ми про це як дізналися? Ми про це всі дізналися, коли прокинулись, зайшли в Телеграм, зайшли там на, до речі, класичні засоби масової інформації, медіа, і побачили відео, фрагменти, побачили світлини, побачили, як люди все одно знімають це все на відео, виставляють в інтернет, в мережу і так далі. Я хочу запитати, а як таке може бути на другому році війни, два там плюс-мінус, плюс місяці, і все одно знімають, показують це. Це є для нас шкідливо, чи це вже не працює?
Так.
Тобто ворог і так знає.
Ну, насправді це є шкідливо. В будь-якому випадку люди, ну, самовільно, там, розуміючи це чи не розуміючи, зніманням одразу після прильотів, так, відео і виставлянням це в соцмережі, в Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, там, Твіттер, будь-де. Звісно, що ворог використовує OSINT розвідку з відкритих джерел. І, звичайно, що він все це моніторить, сидять спеціальні люди, які слідкують за інформаційним простором, які виявляють і одразу передають дані вже людям, які застосовують ці ракети. Таким чином, коли вони використовують, наприклад, крилаті, керовані авіаційні ракети, якщо навіть відбувся Так званий приліт, так, є певний час, коли вони не розуміють, потрапили вони, не потрапили вони, знищили чи не знищили. А коли люди вже починають виставляти відео, і ворог одразу бачить, ага, там не переліт там пів кілометра, і ще одну ракету туди, там, або там так, бачать, що палають, все, ціль знищено, більше туди не стріляємо. А якщо би люди це не виставляли, ворог не знає, ну, можливо, він і дізнається про це пізніше, але у будь-якому разі нехай це буде для нього певною загадкою, нехай вони думають, чи треба туди витрачати ще ракети, чи не треба. Тобто це така певна стратегічна невизначеність, яка дається нам перевагою. Звичайно, що ми просимо людей не повідомляти хоча б найближчим часом, тобто це приблизно для цивільних об'єктів щонайменше 3 години зберігати інформаційну тишу, не повідомляти відео, не виставляти в себе в соціальних мережах, так, і для військових об'єктів це не менше 12 годин. Тобто, звісно, що про це варто буде розповісти. Ми не є російська пропаганда, ми не приховуємо, ми не викривляємо факти. Найважливіше для нас – це свобода слова, демократія. І ви знаєте, що тоталітарним режимам, державам завжди легше, тому що вони постійно контролюють абсолютно адженду, порядок денний, вони можуть впливати на дуже багато процесів. Для нас це, звичайно, що складніше, коли зараз у кожного є мобільний телефон і в режимі реального часу можна показувати будь-що. Тому ми дуже просимо, ми дуже сподіваємося на свідомість наших громадян, так, і, будь ласочка, не фотографуйте, не знімайте, не виставляйте відео одразу після прильотів, після падіння бойових частин в соціальній мережі, оскільки ворог це все моніторить, і пізніше ви можете самі, того не розуміючи, стати коригувальником вогню для противника.
Можливо, хоч до вас дослухається, тому що ми, журналісти, вже реально втомилися про це кожного разу повторювати, і все одно одне й те саме. Ну, я дуже сподіваюся на свідомість українців. Пане Ілля, ще є такий один момент, коли після атаки 11 квітня німецькі журналісти, будемо відверто назвати, видання Більд, Юліан Рьопке, всі ми його чудово знаємо, пише про те, що я роблю висновок, що на Іриски, на Айрісті і на Петріот в українців закінчуються ракети. Що ми можемо на це відповісти?
Ну, ми маємо пам'ятати, перш за все, що Більд – це таблоїд, так, звичайно, це досить відоме видання, так, але ми просимо завжди дослухатися до офіційних джерел і, перш за все, наших джерел. Звичайно, що ми маємо розуміти, що ракети до іноземних систем, вони є дефіцитними для нас, так, це ніхто не приховує, і ми це розуміємо просто логічно, оскільки Україна не виготовляє, не продукує цих ракет, систем так само не виробляє цих, і в цьому плані ми повністю залежимо від партнерів. Звісно, що партнери знають про нашу кількість ракет, скільки в нас є, про необхідність цих ракет. І, звичайно, що ми постійно підтримуємо з ними постійний зв'язок.
Проте не можна сказати, що там розганяти паніку, що все так погано. Ми бачили вчорашню роботу, про яку ми вже з вами говорили. Це 16 з 20 крилатих ракет Х-101, Х-555. Це 2 з 4 ракет керованих Х-59. Це майже всі збиті шахеди, які дозволяють нам економити дороговартісні ракети і дефіцитні. Звичайно, що ми всіма методами намагаємося адаптовувати і старі радянські системи, в тому числі під американські ракети. Тобто виходимо із ситуації всіма можливими і неможливими методами, в тому числі. Наші мобільні вогневі групи можуть збивати крилаті ракети. Ну, взагалі раніше хтось про це не міг і подумати. Тому якби ситуація дійсно непроста, дійсно на такій війні інтенсивній ніколи не буває достатньої кількості ракет, але розганяти паніку не варто, оскільки ми бачимо, що повітряні сили, вони працюють, вони виконують завдання в тому числі. І найімовірніше, що ворог зараз, розуміючи те, що скоро в нашому небі з'являться F-16, союзники можуть надати нам зброю для захисту нашого повітряного простору. Ну, це питання стосовно надання ракет варто залишити нашому вищому військово-політичному керівництву, оскільки вони безпосередньо контактують з нашими партнерами. І ну, в війську ми маємо кожен відповідати за свою ділянку. Так, ми відповідаємо за безпосередньо захист повітряного простору, відбиття повітряного нападу противника та підтримку наших військ в морі та на суходолі. Тому ми чекаємо на те, що наші партнери все ж таки скоро нададуть нам ці необхідні сили та засоби, які в тому числі ще більше зможуть підсилити наш захист нашого повітряного простору.
Пане Ілля, перед тим, як перейти до теми F-16, фінальне по ракетам. Відомо нам, скільки їх у росіян на складах і які, ну, от ракети якої, скажімо так, свіжості вони використовують? Це старі ракети, це ті, які вони виробляють от-от уже виробили.
Головне управління розвідки, представник генерал Скібіцький в своєму інтерв'ю нещодавно повідомляв, що в Росії перманентно зберігається близько 1000 ракет, 950, якщо я не помиляюсь. Конкретно скільки саме ракет, ну, звичайно, ми всі маємо розуміти, що ця інформація є грифована, вона цілком таємна, і звісно, що знаючи цю інформацію, будь-яка із сторін, вона може досить сильно впливати на той чи інший перебіг. Тому ця інформація, вона за сімома замками, і здобути такі дані, це, звичайно, що на вагу золота для будь-якої з сторін. Вони з останніх даних використовують або ракети, які їм поставляють союзники, ну, тобто от ми вже бачили ракети з Північної Кореї, так, які вони застосовували, так, ідуть розмови, однак вони ще не підтверджені ГУР, що вони хочуть використовувати ракети з Ірану, це ракети Зульфар і Фатех, якщо я не помиляюся, балістичні ракети дальністю 600 і 300 кілометрів. Так, і звісно, що, але ця інформація не підтверджена, я ще раз наголошую.
І звісно, що вони намагаються продукувати нові ракети. От як ви сказали, Х-69, за даними експертів, це досить свіжа ракета, яка складається з свіжих компонентів. Вони беруть їх одразу з конвеєру. Звісно, що ми не бачили, наприклад, повітряного такого удару взимку, коли всі очікували, що ворог буде бити от якраз на зиму. Із деяких причин. Найімовірніше, перше, що це банально вони просто накопичували цей запас ракет, який вони зараз вихлинули от протягом оцих останніх ракетних ударів. Друге, це те, що вони розуміють, що скоро, найімовірніше, ми отримаємо додаткове посилення, як і ППО, так і винищувачів F-16, тому необхідно встигнути до цього часу. Ну і третє, це банально, просто ніхто ніколи не буде бити тоді, коли всі цього очікують. Ну це найперше просте правило, логічне і, звісно, що противник, він не є дурний. І завжди можна з нього глузувати, кепкувати, там, називати його останніми словами, але ніколи не можна його недооцінювати. Тому що перед нами дійсно серйозний, важкий, потужний ворог, чисельний ворог, який переважає нас. І, звичайно, що нам треба адекватно виходити із тих загроз, які перед нами стоять на сьогоднішній день.
F-16. Я так розумію, що в Данії і в Сполучених Штатах на останніх етапах підготовка. Чи я щось плутаю?
Абсолютно вірно, ви правильно зазначили. Насправді про це також небагато досить інформації. Наші партнери, вони небагатослівні. І більшість такої інформації також проводиться за зачиненими дверима, оскільки ми розуміємо всю серйозність питання і загрозу появі для росіян, появі нових винищувачів четвертого класу F-16. Звісно, що небагато інформації наразі. От і генерал з Каволі, він зазначав, що наразі наші льотчики перш за все вивчають мову. Так, дійсно, у нас зараз є одна група в Великій Британії, яка вивчає, саме проходить мовленнєві курси. Також вони проходять наземну підготовку, це теорія, тобто молоді льотчики, які зараз освоюють лише цей шлях, так, але які будуть уже безпосередньо брати активну участь на винищувачах досить потужних. Також у нас уже ще одна група перемістилася з Великої Британії до ще однієї країни, яка входить в повітряну коаліцію, до Франції, де безпосередньо проходить проміжний етап на легкомоторних літаках, оскільки необхідно мати набір певних вмінь, навичок, так, для того, аби освоїти потужний реактивний літак. І це як перехідний період, оскільки там дещо наближене управління цими літаками, ну, необхідно здобути цінний досвід.
І ще в нас дві групи на завершальних етапах. Це в Данії та в Сполучених Штатах. Там уже льотчики, які мали досить великий досвід безпосередньо на наших літаках, вони вже освоюють F-16 і відпрацьовують уже ті завдання, з якими їм доведеться зіштовхнутися тут. А це боротьба з малорозмірними цілями, перш за все, винищувальна авіація, яка допоможе підсилити нам боротьбу з повітряними цілями, такими як шахед, крилаті, керовані авіаційні ракети. І звісно, що крім того, ми заповнили всі слоти, які нам надають партнери, тобто ми маємо одночасно підтримувати і кількість льотчиків тут, які виконують завдання сьогодні, і також піднімається і тактична авіація Збройних сил України, коли в повітряний простір залітають ворожі ракети та шахеди в тому числі. Ну і звісно, що якась частина наших пілотів навчається за кордоном. Тому ми використовуємо також і підготовку інженерів, що є не менш важливим в обслуговуванні, забезпеченні цих літаків, які також навчаються і разом із пілотами повернуться вже в Україну для того, аби і ділитися досвідом, передавати його уже іншим своїм побратимам, і для того, щоб в тому числі обслуговувати ці літаки вже безпосередньо в нас.
Я в завершення маленьку, можливо, ремарку попрошу. Я, до речі, також, коли читав ось це інтерв'ю Каволі, я був дещо здивований. Я людина, яка далека від військової авіаційної справи, але коли він каже, що реальною проблемою є незнання мови або там недостатнє знання мови, і те, що є досвід там управління роботи з радянською авіацією, я чомусь думав, що цей процес, а ми ще й в ефірах кажемо, а чому так довго, чому так довго? Реально, ці два аспекти, бачите, дуже-дуже важливі.
Надзвичайно, ми маємо розуміти, що навіть міжнародна мова і спілкування там в повітряному просторі, в тому числі, це англійська. Можна запам'ятати розташування кнопок, так, запам'ятати, яка за яку відповідає, але необхідно віддавати команди, необхідно комунікувати, необхідно підтримувати зв'язок з союзниками, обмінюватися даними, а в бойових умовах це ще складніше. Тому, звичайно, що мова – це є ключове і основоположне, з чого необхідно починати і далі вже продовжувати навчання.
Пане Ілля, респектую вам за крутезний ефір, дуже цікаво, і спасибі величезне вам за фаховість.
Дякую вам.
Бережіть себе, до зустрічі.
На все добре.